Вітаю вас, малята!
Малята, послухайте вірш і скажіть, який звук повторюється у віршику частіше. Цап у цирку працював. Цап цікаво танцював. В цирк ходили цапенята подивитися на тата. Який звук повторюється у віршику? Звук Ц. Сьогодні ми познайомимося зі звуком Ц та літерою, яка позначає його на письмі. Малята, повторюйте за мною. Ці, ці, ці. Прилетіли три синиці. Цю, цю, цю. Дам крихти горобцю. Це, це, це. Варя з'їла яйце. Ця, ця, ця. Варить мама три яйця. Молодці. Давайте промовимо звук Ц. Ц, Ц, Ц. Який це звук? Голосний чи приголосний? Це приголосний звук. В яких словах живе звук Ц? Цап. Звук Ц стоїть у слові цап на початку слова. Цвіркун. Де стоїть звук Ц? Так, на початку слова. Ножиці. Де знаходиться звук Ц? Всередині слова. Олівець. Звук Ц м'який приголосний. І стоїть він у кінці слова. На письмі звук Ц позначається літерою Ц. Подивіться, на що схожа вона. Викладіть із математичних паличок літеру Ц. Зробимо звуковий аналіз слова цирк. Цирк. Перший звук Ц. Який це звук? Голосний чи приголосний? Так, приголосний. Твердий чи м'який? Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Цирк. Наступний звук И. Який це звук? Голосний чи приголосний? Так, голосний. Позначаємо його кружечком. Цирк. Наступний звук Р. Який це звук? Голосний чи приголосний? Так, молодці, приголосний. Твердий чи м'який?
Твердий позначаємо однією рисочкою. Цирк. Останній звук К. Який це звук? Так. Твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Скільки складів у слові цирк? Ми з вами пам'ятаємо, скільки голосних звуків, стільки і складів. Цирк. Один склад. Молодці. Буква Ц, звук Ц, Ц, цирк, Ц, цибуля, Ц, цукор, Ц, цвях, Ц, цуценя, Ц, цукерка, Ц, цвіркун. А це ми знаємо, імена ми знаємо ще на букву Ц. Ц, цвітан, Ц, цвітана. Сьогодні ми познайомилися зі звуком Ц та літерою Ц. До побачення, малята! До нових зустрічей!